Про мир. Кожен день одне й те саме. Західні ЗМІ, політики, дипломати, навіть частина українських коментаторів. Усі в унісон починають говорити про мир. Мовляв, Україна має сісти за стіл переговорів. Мовляв, пора домовлятися. І знаєте, що найогидніше? Вони не кажуть цього Москві, вони кажуть це нам. Вони хочуть, щоб ми здалися красиво, щоб ми перестали боротися, щоб ми навчилися жити з гвалтівником під одним дахом, бо, бачите, втома від війни. А поки ці всі великі миротворці малюють нові мапи з новими кордонами, ворог не зупиняється ні на секунду. Росія не готується до миру, вона готується до нового великого наступу. Вона нарощує війська, перекидає техніку, завозить нових мобілізованих не на переговори, а на вбивства. Поки Трамп розказує, що Путін хоче миру, ця гнида лупить по Кривому Рогу, по Сумах, по дітях, по лікарнях, по всьому, що ще живе. Путінський мир – це тиша після знищення всього українського. То скажіть мені, який мир вони мають на увазі? Мир – це коли в тебе не стріляють, а не коли ти просто перестав чинити опір. Уявіть, на підлозі лежить чоловік з розбитим лицем, над ним стоїть інший з битою в руках і продовжує бити. А люди поруч лежачому кажуть, чого ти прикриваєшся? Ти що, не хочеш миру? Домовляйся, все буде добре. Це якийсь маразм. Ми потрапили в ту ситуацію, коли наші союзники перестали бути союзниками. Деякі відкрито заявили про це, деякі просто зачинили за собою двері і чекають, що буде далі. І до цього всього ще й ми починаємо всередині країни розганяти паніку та активно готуватися до виборів, бо хтось вирішив, що вони нам зараз дуже потрібні. І ці вибори спровокували дуже багато бруду і політичних ігор, які не йдуть на користь країні, бо маразматичні політики, які звикли сидіти на бюджеті, бояться втратити своє місце і починають мірятися, самі знаєте чим. Це все на фоні того, що Росія готується до потужного наступу. А ми замість того, щоб гуртуватися навколо країни, починаємо гуртуватися навколо політичних персон. Шановні, ми з вами на самому краю прірви. Ми ненавидимо один одного вже більше, ніж ворога. Там порохоботи, там зеленоботи, там проросійськоботи, там ще якісь боти. І скрізь ми шукаємо зраду. А може, треба нарешті об'єднатися? Забути про політику, про крісла та просто витягувати країну. Я розумію, що ви звикли жити в цьому лайні. Постійні ток-шоу, різні красиві постанови, піар на крові, на тому, що болить. Але сьогодні ми в сраці, і вилізти з неї можливо тільки гуртом, і тільки колективно ми сила, а поодинці нас не стане.